Не секрет, що Аня викладає фінанси для маркетологів.
Фінанси для маркетологів.
Ну, це майже те саме, що фінансовий менеджмент. Фінанси для маркетологів в Львівській бізнес-школі Католицького університету.
Зробила ребрендинг, тепер бізнес-школа Українського католицького університету.
Не секрет, що основна боротьба на будь-якому підприємстві – це будь-якій компанії, це фінансист і маркетолог. <laughs> Да? Завжди кажуть, що це найбільші вороги. Як каже наш фінансовий директор, ми як чоловік з дружиною. Так? <laughs> Бо ви завжди кажете, треба гроші, а я завжди кажу, грошей нема.
Що цей випуск точно не замінить навчання в бізнес-школі, тому що модуль триває 6 годин, там багато практикумів, що є важливо, домашнє завдання. Ось, але десь так заохотити вас займатися бюджетуванням і думати про фінанси, як маркетологи, ось, ми, напевно, точно сьогодні зможемо.